Сьогодні в мене на огляді ось така машинка для стрижки, досить чудова, від фірми Xiaomi. Купував я її на AliExpress, коштувала вона мені вісімсот гривень. Дуже хороша машинка по відгуках людей. Зараз я вам проведу короткий огляд, покажу, що вона може і які в неї характеристики. Приходить ось в такій міцній коробці. Всередині нас зустрічає ось такий кейс з такою комплектацією. Пройдемося швиденько по комплектації. Ось у нас сама машинка. По вазі вона досить така важкенька. Корпус йде такий софт-тач чорного кольору, дуже приємний для рук. Далі в нас ось така насадочка. Це сама більша насадочка в нас. Ще є ось така насадка. Це у нас насадочка для філіровочки. Ось така маленька. Щіточка для чищення. Ось така губка для чищення кіс. Кабель зарядки у нас Type-C. І ось така кліпса для закладання косей. Ще ви будете здивовані, положили в комплект повноцінний фартух для стрижки. Ось такий він, досить великий, хорошої якості. Тепер не потрібно буде в дружини просити якусь простинь. Коротко по характеристиках. Двигун в цієї машинки е, досить з великим ресурсом. Е, також в неї йдуть керамічні е, ножі, покриті титановим сплавом. Кількість обертів двигуна становить шість тисяч двісті обертів за хвилину. Це досить потужно. Дана машинка працює до ста вісімдесяти хвилин від одного заряда. Заряджається вона за дві з половиною години до повного заряда. Працює досить тихо. Ось як вона працює. Є індикатор заряда, смазка та оберти. Оберти можна, можна регулювати. Зажавши кнопочку, ми їх вменшуємо. Ще раз зажавши, ми їх збільшуємо. Також є присутня регулювання наших ножів від нуль цілих п'ять десятих до одного і семи міліметра. Ось таким чином воно регулюється все. Це щоб підстригти бороду або зробити якусь дуже коротку стрижку. Ця насадка слугує для філіровочної стрижки, тобто, щоб прорідити коси. Вона малоефективна, але може комусь і знадобиться. Вставляються насадки досить легко. Просто щолк і все готово. Є ось ще ось така насадка. Це, я вважаю, сама найпопулярніша насадка, тому що вона стриже від трьох міліметрів до двадцяти одного міліметра.
Вставляється вона ось так само. Ось сюди. Тут є ось такий регулювачний бігунок, за, за допомогою якого ми виставляємо на потрібну нам величину для стрижки кіс. Також є ще ось така здорова насадка. Вона в нас від двадцяти трьох до сорока одного міліметра. Вага даної машинки повністю з насадочкою нашою середньою становить двісті вісімдесят грам. Батарея тут на дві тисячі двісті міліампер годин. Зараз я вам продемонструю, як дана машинка стриже. Буду я вам продемонструвати на ось такій щітці. Вмикаємо нашу машиночку. Працює досить тихенько. І все чудово. Стриже краще, ніж будь-що. Ось так. Також дана машинка має захист ай пі ікс сім. Тобто цю машинку можна промивати під проточною водою. Вона не боїться цього. Заряджати можна машинку від любого блочка п'ятивольтового. Машинка мені дуже сподобалась. Всім рекомендую до покупочки. Всім, кому сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Коментуйте, підписуйтесь. Ще буде дуже багато цікавих і повчальних відео. Всім пока.